Я допомагаю людям з працевлаштуванням. М, У мене є база, база їхніх номерів. Е, Я їм телефоную.
двадцятидворічна Валерія Новікова допомагає переселенцям у волонтерському центрі Полтави. На цю роботу влаштувалась завдяки проєкту адаптації для внутрішньо переміщених осіб.
Я приїхала з Луганської області. Е, Ну, сюди приїхала я в квітні, вересні, отак десь. Мені зателефонували е, і предложили м, пройти соціальний опрос. І там було таке питання, чи планую я тут залишатися і шукати собі роботу. Ну, я відповіла так. Е, от, е, ну і через тиждень, десь так, ну, плюс-мінус, мені зателефонували і запросили на співбесіду. Я прийшла на співбесіду і так сюди потрапила.
Волонтерський центр, де створили проєкт адаптації для переселенців, у Полтаві діє з весни. Спочатку допомагали військовим, а від вересня почали працювати з переміщеними особами, каже координатор.
Ми побачили, що ну, відбувається певний такий, якби, ну, їм потрібна адаптація, потрібно чимось допомагати. Ми, по-перше, зробили дослідження серед них, тому що ми займаємося ними постійно, якби над цим працюємо. І побачили, що найбільша проблема в них – це працевлаштування. Вони не можуть себе знайти, оскільки, можливо, фахівці гарні, але місце, місто не знають, місто нове, не знають підприємств.
Ми співпрацюємо з різними роботодавцями, вони нам телефонують і кажуть, що у нас зараз там є вакантна посада така-то. От. Якщо в нас є людина за такою спеціальністю, от до нас людина прийшла на співбесіду, вона сказала, хто вона там за фахом, яку б роботу вона хотіла, е, ми їй можемо запропонувати.
Таким чином працевлаштували два десятки переселенців. Також роздали для людей три тисячі продуктових наборів, одну тисячу термосів та сотню обігрівачів.
Ми отримали три обігрівача багатодітним родинам в нашому Паричиківському старостинському округі. Це малозабезпечена родина, яка приїхала з Київської, дві, три родини, які приїхали з Київської, якщо не помиляюсь, з Донецьких областей, і щоб їм було якби тепло в будинку.
У волонтерському центрі переселенцям також надають юридичну та психологічну підтримку.
Звертаються з найбільше зараз з питанням тривожності, а коли вони наче й розуміють, чого бояться, але не можуть нічого з цим зробити. Звертаються з страхом на планування майбутнього, взагалі на майбутнє їм ну, важко. І вони не можуть з цим впоратися. І прям вішенька на торті – це поганий сон, люди перестали спати.
Охочих залучають і до допомоги військовим. У волонтерському центрі плетуть маскувальні сітки. Людмила Матяш переїхала із Запорізької області.
Не можна сильно натягувати тканину. Тканина повинна бути певного кольору. Ну, зараз ми зимові сітки плетемо, щоб вони, ну, Сподіваємося, що буде сніг, і сітка буде допомагати маскувати наших військових. Також не можна, щоб було багато вузлів, бо при намок... коли намокає сітка, потім вона стає дуже важкою. Приїхали дві родини, нас дві сестри, два брати, у нас кожного по троє дітей. Ми живемо всі разом і ходимо сюди, ну, по черзі, також допомагаємо нашим військовим.
Елла Трубієнко, Юрій Дубіневич, Суспільне новини Полтава.